Як ви, ми чули в минулому, президент Зеленський сказав, що у нас нема каналів комунікації з Китаєм, да, він визнав це. Mm-hmm. І я думаю, що це якийсь такий от дуже, ну насправді для китайців, я думаю, це дивний спосіб комунікації, mm-hmm. коли дружина президента передає щось через китайського чиновника, навіть якщо взяти до уваги, що Лю Хе, віце-прем'єр китайського уряду, е, причому який буде змінений у березні, mm-hmm. скоріше всього, але він, ну, на, наразі він досі відповідає якби за відносини. Це най, це топ, топ китайський чиновник, який відповідає за відносини з Україною. Да? Mm-hmm. Тобто, але більше економічної сфери. Він довірена особа Сі Цзіньпіна в, в питаннях, в принципі, економіки і фінансів. Тобто він веде перемовини, наприклад, з Сполученими Штатами про торгівлю. Да? Тобто mm-hmm. Лю Хе може передати лист, але справді я думаю, <laughs> що це дуже не з точки зору дипломатичної якби практики, це дуже незвична ситуація для китайців, але я скажу, що в принципі можна, якщо глянути в історію українсько-китайських відносин, українці дуже часто робили такі от кроки, не дивні, може дивні для китайців, натомість вони показували певну особливість відносин України та Китаю. Я, ну, можу навести приклад, наприклад, що українці взагалі були, були одні з перших в світі, хто нагородив Цзян Цземіня, наприклад, президента Китаю орденом, українським державним орденом. Да? Тобто це такий спосіб налагодити <laughs> певні інші відносини, да? Тобто, але вони не були, на той момент це не було практикою, але тепер ця практика стала. Звичайно, я думаю, що після листа Зеленського має бути все ж таки нормальна практика обмінів послів, і через посольство має йти комунікація і, і відбуватися такі контакти.